В Одесі до того є дуже велика готовність. Я вам нагадаю один приклад. Петро Порошенко, ну, цяцькався з людиною, яка була цього явно не гідна, з Саакашвілі. Міхо хотів десь політику. Він дуже хотів, зроби мене прем'єр-міністром України. Він провалив всі завдання, але хотів бути прем'єр-міністром України. Ну, Порошенко йому сказав, ну от поговори з депутатами, за тебе ніхто не проголосує, не буде 226 голосів. Ну нехай, я попрошу, може БПП проголосує, Народний фронт не проголосує. Нема. Добре, дай мені якусь посаду, дай, дай. Ну він йому дав Одеську область, яка і за розміром, за населенням була співзвучна з його ж Сакартвело, з Грузією. Він то провалив всі роботи, але там була одна маленька штучка. Він же ж туди прийшов з заявою, як він буде викорінювати корупцію там, як він буде там вчистити область від корупційних дій, корупційних впливів і всього іншого. І прийшов, знаєте, спочатку мені здається, що він справді думав, що може він там буде займатися антикорупцією, але до нього дуже швидко підійшли деякі одеські ментовські середовища, саме ті, про яких ви кажете, силовики, які до того при Януковичі і при Ющенку, так, і при Ющенку, і при Кучмі займалися тим, що збирали з бізнесу подать, за це, відповідно, кошмарили їхніх конкурентів, а їх самих не рухали, і, відповідно, такий фонд був. Там цей фонд мав конкретну назву, він відомий, він офіційно зареєстрований, але цей фонд підкуповував вищих чиновників. І коли вони підійшли до Саакашвілі, йому запропонували якусь там суму регулярну, той сказав: вау, все, антикорупційний напрямок прощавай, я не такий дурний, щоб займатися антикорупцією, коли мені такі гроші сунуть. Тому зараз, коли це міняють, коли приходить туди якийсь силовик особливо, то це зливаються два ресурси. Владний ресурс силовиків, СБУшника там поставили зараз ВО, а військовим, верніше, головою, а з другого боку, корупційний, там створений корупційний ментовський ресурс. Тобто, коли ще треба прийти, от, скажімо, я знаю Львів, там в Львові інші методи, там адміністративна корупція, яку Козицький розкрутив, там голова ОВА, все інше, там інше. А тут силовики тримають, це найтемніший, найнебезпечніший, тому що просто фізично будуть знищувати опонентів, ресурс для корупції. І стикаються два, знизу і зверху, корумповані силовики. Це особливо страшно. Для Одеси це особлива додатково потрійна загроза. Тому в даному випадку це ще й велика біда. Плюс місто, в якому є проблема з проросійськими певними брутальними, брудними середовищами, вони починають все більше вилазити назовні нагло, показувати себе. І є поряд диверсійний фактор. Вже прямого вторгнення на Одещину, я надіюся, вже не буде. Провалилося це в 22-му році було можливо. Зараз вже, мабуть, не станеться, але диверсійний фактор. Поряд Придністров'я, поряд Гагаузія, своїх вистачає. І тому це додаткові дуже серйозні загрози. І там перетворити Головне місто регіону на отаке, на таку корупційну клоаку, це дійсно жах. Те, що ви говорите, крім всіх антиконституційних дій Зеленського, в даному випадку це додаткова дуже велика небезпека, дуже велика загроза. Ну, якщо хтось вірить, що Зеленський прийшов розбудовувати Україну, рятувати Україну від російських впливів, ну, знаєте, це на цей випадок є там відповідна порція галоперидолу і ця сорочка відповідна з довгими рукавами, стабілізуюча, плюс розтяжки на ліжку. Все. І відповідна палата психлікарні. Інших варіантів тут просто нема. Це вже не лікується. Все. Ну, зрозуміло, що він прийшов з інших мотивів. І бути проросійським в Україні, чи бути злодієм, це не є злочин у них. У них є злочин стати посеред дороги, коли їх поїзд пре, это все наше, это мы должны доїть. Це не вперше зараз. Я пригадую нашу позицію, яку нам довелося виробляти, коли ми були певний період там союзниками з Юлією Тимошенко в той період революції 2001 року, коли добивалися її звільнення з тюрми, все інше. Це все була та сама історія. Ми ж знали, що вона крала на газі. Ми ж знали, що це є правда. Але ми знали, що доки вона крала і була дуже-дуже лояльна до Кучми, її ніхто не рухав за те, що вона крала. Пригадуєте тоді, коли вона раптом стала її віце-прем'єром в уряді з благословіння не Ющенка, а саме Кучми. Пам'ятаєте ту історію, була весела історія, коли вона оголосила: все, я вже перейшла, я вже не в опозиції. До того вона очолювала опозиційний тіньовий кабінет міністрів, все. І тут дає брифінг, і розказує, як все хорошо. І тут до неї Таня Коробова, ну я не буду її дослівно цитувати, тому що вона матерщинниця просто колосальна. Це журналістка така, в Луценка працювала в його одному з видань, там така дуже матерщинниця, але класна, шикарна авторка. Вона каже: "Юлечка, как же вот так получилось? Вот ты вчера была мега-супер оппозиционерка, а сегодня ты уже Леонид Данилович, дорогой, все". Юля починає виправдовуватися, казати: "Ой, Танечка, понимаешь, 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 вот Леонид Данилович пригласил меня и угостил, и сделал мне предложение, и угостил меня чаем". А Коробова повертається і каже: "Ага, два рази". От тоді вся лежала, весь брифінг, всі ржали довго й нудно. Насправді, ми ж пам'ятаємо, коли Юля стала лояльною до Кучми, ні одну справу проти неї не відкривала. В якийсь момент не поділили щось, Юлю знімають, вона раптом стає ярою опозиціонеркою. Я ж це пригадую, я тоді прийшов їй там сказати пару слів ніби підтримки, її вже не було в кабінеті, її помічниця там вже забирала квіти, все переказала їй. Вже того самого вечора я сидів в неї біля каміну вдома, і ми складали список форуму, тоді фронту називався, Фронту національного порятунку проти Кучми. Відповідно, Кучма не простив Ну як? Мені то він що зробить? Я ж не крав. Мене ж то нема лівих брудних грошей, все. А її відразу ж за тиждень, там, ну не за тиждень, за пару тижнів арештували за це. І ми розуміли, з одного боку, ми знали, що вона крала, але з другого боку, ми знали, що її арештували не за те, що вона крала, а за те, що вона пішла в опозицію. Оцей момент при диктаторських режимах грає ключову роль. Зеленський знімає з посад, вводить там припинення громадянства незаконне і навіть арештовувати наказує не за те, що ті чиновники крадуть, а за те, що вони проявляють нелояльність до нього або не дають його ближчому оточенню роздерибанити все, на що ті кинули оком. Тут мотивації дві і інших нема. Перша мотивація – грабувати. Ну, знаєте, от зараз про Одесу ми говоримо в зв'язку з Трухановим. Наслідки будуть, при тому, що Труханов для Одеси – це теж ганебна вся річ. Це дуже сумне правління, але те, що зараз буде зроблено, воно визначається двома словами – пограбувати і зґвалтувати. Пограбувати – це зрозуміло, це ресурси Одеси, які потім буде списано, а ми не вкрали, це росіяни розбомбили, а зґвалтувати – це до майбутніх виборів чи знищення основ. Одеса – місто з таким твердим місцевим самоврядуванням. Воно могло бути таким, яке нам дуже не подобається. Ще раз кажу, Трухановське, Боделанівське страшно не подобалося. З іншого боку, ми пам'ятаємо період Гурвіца. Неймовірний підскок вгору, зовсім протилежне. Але так, дуже неймовірно. При тому ж Гурвіц так і не навчився, зовсім не навчився українською говорити взагалі, але такий український. Я пригадую перше, ще Союз не розпався, і він там був десь виконуючий тоді обов'язки, чи що, він, щоби помститися місцевому КГБ, ще тоді КГБ, вулицю, на яку виходило КГБ, назвав вулицею Євгена Коновальця, перейменував. Боже, вони там так збісилися, вони спеціально прорубали ворота десь в задній стіні, щоб вийти на якусь іншу вулицю, адресу переписати на іншу вулицю. Отакі історії. Тобто в Одесі були дуже хороші і дуже погані керівники, але Одеса має оце місто Порто-Франко, місто старих традицій місцевого самоврядування. І ці традиції треба знищити. Зеленський відчуває нюхом, задницею відчуває, де вони є, де йому не буде опори. І він хоче їх знищити, зруйнувати повністю. Тому Одеса вибрана як місце, яке він хоче знищити. До речі, один з найбільших апологетів Зеленського, який вже так його нахвалює, так йому підігрує, так все для нього робить. А саме в силу того, що Львів не любить Зеленського, Садовий Андрій Іванович, ви на черзі, готуйтеся. До вас дуже-дуже швидко прийдуть з тим самим, вас знайдуть обов'язково якийсь там польський чи німецький паспорт. Чекайте, чекайте, у вас бізнесу багато, дуже багато. У вас частки є у всіх львівських фірмах успішних. У вас тому і прізвище таке, прозвисько в міській раді в Андрія Садового є Андрій Доля, тобто частка.
От до вас прийдуть і це все заберуть, тому що ви стали на дорозі там, де місцеве самоврядування треба нищити. Треба вводити військовий якийсь там адміністрацію, все. Не знаю, прийдуть, не прийдуть, але, очевидно, дуже хочуть. Не через те, Андрій Садовий найлояльніший з усіх мерів, напевне, до Зеленського. Але це не має значення лояльність. Має значення ресурс, який там можна дістати, вигребти, а Львів – це вже ресурс у своїй європейськості. І друге, Львів, ну не Львів, а саме місцеве самоврядування і права місцевої громади, яку треба розтовкти. По багатьох таке буде. І жодна лояльність того, хто очолює місто, ніякого значення не має. Якщо поаплодуєте те, що десь створюється беззаконня проти негідника, наступний раз прийдуть до нормального, а потім просто прийдуть до всіх своїх. Тому що треба гребти.